Я помила голову, помила рожу, помила себе. І зараз я покажу, як я вкладаю своє волосся, але результат буде говно, тому що у Швеції незрозуміла мені вода, і в мене не виходить моя укладка, яка я роблю кожен день, блядь, в Україні. Але я покажу, чим я вкладаю своє волосся. Перш за все, я знімаю рушник з голови, блядь, ребят, ну, успіх. Я зазвичай наношу любу олійку, в мене зараз це Argan Oil від Джоанна, Йоанна. Я купляю її в Польщі. <laughs> От, бо вона дуже класна і в неї дуже приємний запах. І, коротше, після неї волосся дуже м'яке і воно дуже гарно блистить. Тому буду в Польщі ще раз, я куплю дві баночки зразу. Я обично наношу... Блядь, в мене такі руки по бабчині, це пиздець. Наношу три нажаття, три капельки, я не знаю, як об'яснити, розтираю в руках. Насправді у мене від природи просто пряме волосся, але мені не дуже сильно подобається, як моя довжина, як моя зачіска виглядає з прямим волоссям. Тому кожен раз я, коли помию голову, роблю ці всі махінації. Я розумію, що насправді воно завтра буде виглядати зовсім не так, як це сьогодні. Тому що, ну, коли я лягаю спати, я, я блядь, сплю, не знаю як, що я просипаюся, на голові, ну, піздець. І наступний у мене крок — це мус для curling mousse, тобто для кучерявого волосся. Я зазвичай використовую Got to Be. Я його везла з України, тут буквально все, все пише українською. Ну, бо, а що, що мені? Переводити продукти? Правильно, я з собою все привезла. Тому спочатку його стряхую, наношу приблизно ось таку кількість. І знову розподіляю по рукам. Плюс-мінус так. І одна рука в мене йде на, так скажем, одну <laughs> половину а, моєї голови. Насправді, я знаю, що це треба всі розділяти всю голову по секціям. Ну, ребят, мені це так впадло. І я знаю, що потім, типу, воно нахуй розпадеться через дві секунди. Ну, типу, я це роблю просто, щоб, типу, хоч якісь там волни вийшли, бо я кажу, в Швеції вода якась хуй пойми. Потім переходжу до другої сторони. І тут вже можу собі допомогти двома руками. Насправді вже можна побачити, що є якісь, типу, хвильки, особливо тут спереді. Ззаді волосся в мене не крутиться, я не знаю чому. Трошечки опять отак.
Добавляємо собі об'єму. Я хочу купити, як оці китаянки, така хуйня вставляється, і воно, типу, об'єм надає. В мене тут магазин Норма шведський. Можливо, він і в Данії є. Я не впевнена, типу, то там є оці хуйні, але, блядь, вони стоять п'ять мільйонів. А я бідний студент, напоминаю. І в мене немає можливості це фінансувати. Тому я думаю, що я десь, можливо, закажу це з Китаю напрямую, тому що, ну, я бідний. І ну, це ще не все. Далі я беру гель, який буде це, типу, закріпляти, але насправді, типу, <laughs> він краще працює на сухе волосся. Але я хоч трошечки хочу зберегти свої ці недокучері, тому використовую його, і я використовую зовсім мало, бо якщо нанести його багато, як будто би, ну, блядь, <laughs> клеєм волоси намазав. Приблизно от стільки, але це прям я що-то переборщила. Все видно добре. Знову розмазую по рукам. Вау! Ну прям виглядає не очень. Не буду казати, на що воно похоже. Знову жамкаю, блядь, охуеть! Ніхуя не міняється. Перехожу до другої сторони. В чому секрет? Все просто надо жамкати. Кожен продукт, який є. Типу, навіть коли я наношу кондиціонер чи якийсь бальзам, я так само його жамкаю. Щоб, ну, волосся привикало до своєї натуральної форми. Це піздєш, блядь. У мене пряме волосся, до чого воно може привикнути? До того, що я його так мордую, блядь, кожен раз. Мені його вже жалко, чесно. Враховуючи то, скільки воно раз воно було пофарбоване, то мені дійсно його шкода. Я, ну, ребят, скажіть, що ви бачите ці волни, хоч трошечки. Що я тут не зря отак кожен раз пахаю, блядь, по п'ятнадцять минут просто отак от це все делаючи. Ну, ще так, чуть-чуть чолочку, яка в мене є, наперед її. Ну, і все. І я емо зразу. Приблизно це виглядає ось так. Да, кучері ви на мене не побачите, бо, блядь, в мене пряме волосся, але... Ну, що вже має, блядь, з чим родилася, извините меня. Колись я дойду до того, щоб зробити собі хімічну чи біозавивку. Але, ребят, ну, у мене так волосся вбите, у мене три волосіни, і в мене нема грошей. Ну, зв'язки поки не сошлися, да?
У мене сьогодні є настрій нафарбуватися, тому давайте це зробимо і... Блядь, это все, ребят. Ну, типа, я, в принципі, не пофарбуюся, але сьогодні є трошки настрій, тому надо, надо робити. Перш за все, я хочу просто прибрати трішечки свої п'ятнишка оці.
Чуть-чуть їх замаскирувати. Здебільшого весь макіяж, який я коли-небудь пробувала, він мені не пасував. І тому, типу, я просто реально мінімально фарбуюся. Це, типу, як замазати прищі, запудрити їбало, щоб воно не було як жирний блин. І, в принципі, можу трошки додати румян і зробити трішки губ. І це, в принципі, ну, ребят, реально мій максимум. <laughs> Але сьогодні я прям хочу зробити, можливо, очі. І я ще в очікування, в очікуванні завтрашнього дня, бо я завтра їду в stockholm, точніше пливу в stockholm, а потім їду. Ось, і я їду на shopping, а shopping, це знаєте що, це завжди дуже-дуже-дуже класно. Тому я дійсно в сильному очікуванні, і я хотіла ще в stockholm поїхати в вересні місяці. Просто в вересні, нахуй я кажу місяць. У вересні, але, типу, у мене там завжди не вийшло по датам, чи через те, що я була дуже зайнята. Але нарешті в мене випав вільний день, тому їду завтра, пливу завтра, блядь, в Сток. В принципі, з тоном все. Давайте быстренько це покриємо пудрою. У мене отака пудра від Innisfree. Я надіюсь, я правильно вимовляю бренди, ребят, бо я не знаю. Але сьогодні тон прям вийшов хороший, как будто бы, знаєте, китаяночки. Так що чуть-чуть запудрила лицо, прям все хорошо. Так, добавлю трішки румян. О, а в мене вже є кісточка, але я не знаю, чим. І я буду пробувати цією кісточкою, бо как будто бы, якщо я сейчас це зроблю, буде шлак. Да, давайте я краще пальцем нанесу, як я це обычно делаю, потому що, ну, типу, я би хотіла, в принципі, спробувати ще інший відтінок на собі, можливо, він буде пасувати мені ще більше. Я, я просто не знаю, я не знаю свій кольоротип, я не знаю цю всю хуйню. Я би теж хотіла це, конечно, все розібратися, но как будто бы а, люди в інтернетах мені брешуть, і я не дуже сильно цьому довіряю. Тому колись, можливо, я попаду в Корею, попаду до колориста, це називається так, до стиліста, оця вся хуйня. І я от у цієї людини розпитаюся і вже буду звідси робити виводи, тому що я ще постійно бачу в тіктоці, ам, який тобі макіяж підходить. І типа вони там переназивають, у тебе там ніс горбинкою, чи він прямий, у тебе пухлі губи, чи в тебе тонкі. Але мені здається, це трішечки не так працює. І, ну, типу, і у кожному відео, типу, відповідь завжди різні. Тому я дійсно думаю, що це не треба на це полягатися. І просто, в принципі, експериментувати і робити різні макіяжі, бо а вдруг підійде, ну, блядь, все, а вдруг підійде тільки один. Ну, не знаю, коротше, треба пробувати. І, ну, я купила в Дубаях, в Дубаї е, таку палетку від Flower Knows. Ну, а вона була дешевше, ніж в Україні, поэтому, ребят, все чесно. І думаю, що я просто трішечки пройдуся е, сірим оцим е, біля очей, прям, типу, там, де слізиця. Я не знаю, як це називається українською. Ось, і, в принципі, типу, на цьому можна закінчити, можливо, трішки добавлю туші.
Мені здається, це вже виглядає не так погано. Така женщина-загадка. Блядь, мені ж треба волоси випрямити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що, що я ніхуя не співаю. Мені здається, я трошки підтеру оце око, але мені треба взяти е, ватну паличку, якої в мене немає під рукою. Тому я просто зараз ще трішечки нафарбую собі стрілочку. А, ні, я забула, що я хотіла додати собі трішки блискіток. Ребят, я не вмію фарбуватися, зато знаєте, що я вмію? Ніхуя. <laughs> Я більше ніхуя не вмію делать. Типа, єдине, по чому я базуюся, це те, що я колись давно-давно дивилася триста мільйонів відео, як робити макіяжі. Ну, це був, типу, рік дві тисячі п'ятнадцятий-шістнадцятий, коли було дуже модно б'юті-блогерів дивитися, коли мо-, коли було модно дивитися б'юті-блогерів. Але, ну, чомусь зараз це не так популярно. Єдине, кого я дивлюся зараз на ютубі з б'юті-блогерів, е, це Штефі, Стефі. І, sorry, я забула, як її звати. Обично я ще можу подивитися щось цікаве, якщо попадеться. Але прям, типу, спеціально іти дивитися якісь б'юті-відео, ну, чесно, зараз такого вже немає. І мені дуже сумно, бо я так любила дивитися ці огляди на косметику, як люди фарбуються, роблять якісь охуєнні такі макіяжі. Блядь, ребят, поверніться в цю еру. І, ну, якщо ні, то я сама повернуся, начну цю еру заново і буду робити теж макіяж. І, ребят, мені треба виходити вже, а в мене ще волоси не випрані. Пока!
Я, блядь, купила квиток на Твайс, сука, да!
Я щойно подалася на курси на весняний семестр, бо тут трішечки відрізняється система, аніж в Україні, тому на кожен семестр мені потрібно реєструватися самостійно, бо якщо я не буду цього робити, в мене просто не буде вищої освіти. А я, ну, раді чого тут приїхала? Раді освіти якраз таки. І зараз вам трішки покажу, як це, в принципі, виглядає, але тут чисто одразу готовий результат, бо, ну, понятне діло, я це все робила, бо там треба було ще трошки загрузити документиків, але це таке. Ось, коротше, я подалася на три спеціальності. Все, в принципі, в мене буде всього три спеціальності на наступний семестр. Це, ну, типу, дизайн і два D комп'ютерна графіка для ігор два, геймдизайн два і game development, тобто, а, боже, блядь, як це буде українською? Неважно, ребят. Game Production, тобто розробка ігор самих вже. Мені здається, Development — це розробка, а Production — це, типу, Production, да. І Arcade Game, тобто будемо на другий семестр роздивлятися вже аркадні ігри. Тому що на перший семестр ми здебільшого розглядаємо тільки карткові ігри або е, настолки різні. Ось це, в принципі, все. Результати мають бути, скоріше за все, в грудні, але я думаю, що мене приймуть, бо, типу, ну, я і так вже получаю тут освіту. Типу, ну, буде смішно, якщо я там провчуся один місяць, а потім вони такі кажуть, ну, sorry, ти не проходиш, типу, іди нахуй, соси хуй, вертайся в Україну. Ну, це, звісно, буде ржомба. Ну, я надіюсь, такого не буде, тому поставимо всі за мене свічку, що все буде хорошо.
Я дуже люблю оцей бренд. Я не знаю, як він вимовляється, тому я хочу купити цю кофту. Ну, вона прям дуже класна, вона прям... Вона імбова дуже. Ну, это стиль, это модно. Вона дуже класно, хочу її пиздец. Для тих, хто додивився vlog до цього моменту, є невеличка новина, а точніше, я створила свій телеграм-канал, там, де я буду публікувати, коли буде нове відео, публікувати трішки більше свого життя у вигляді різних кружечків, повідомлень, тому можете підписатися за допомогою ку ар кода, який зараз на екрані, або можете перейти за посиланням в описі до цього відео. Поки на вулиці сонце і поки мої речі знову стираються, я хочу показати те, що я вчора все-таки купила в Stockholm, бо ну, я їздила не просто так, не просто ну, погуляти, потратити гроші. Да? Перш за все, в мене була основна ціль – це купити собі куртку. Ну і куртку я купила. Я не скажу, що я прям супер нею задоволена прям на всі сто відсотків, але зі всіх варіантів, які я переміряла, ну, типу, вона була дійсно найкраща. Просто чорна куртка, можливо, я прикріплю фотографію. А, ось, типу, тут такий кармашок є. Вона, на жаль, без капюшону. У мене апдейт, бо, як виявилося, все ж таки в моєї куртки є капюшон. І зараз я покажу, як це, в принципі, виглядає, як його достати. От, вроді курточка, да? Але тут отакі застібки, точніше, вона одна. Це воротник наш, от, да? Ми його відстібнули, викрутили, опа, і капюшон. І тепер в мене є куртка з капюшоном. Мені іноді треба бути уважнішою до того, що я купую, бо я буквально про це знала недавно. А куртку я вже ношу майже місяць. Просто я пробувала модель з капюшоном, і чесно, я виглядала як олух, і я думаю, ні. Я краще куплю з капюшоном, я буду ходити в шапці, но без капюшону. Я купую куртки тільки в Зарі і, ну, в принципі, такий дуже теплий одяг там, бо, ну, чесно, якість просто дуже крута, я відношу, типу, по декілька років, типу, і прям постійно. При тому, що, типу, у мене ця куртка буде на осінь, зиму, весну, там, блядь, на ці всі е- прохолодні пори року, тобто я буду в ній постійно ганяти. Я там показувала кофту, яку я хочу купити, ну і... Ребята, ребята, блядь, как тебе?
Да, я її купила, да, сука. Вона прям дуже класно на мені сіла, і мені, в принципі, подобається цей бренд, бо, ну, типу, це бренд моїх улюблених спортивних штанів. Я буквально зараз в них сижу. Сука. Типа, ну, вона була чуть-чуть дорога, але, ну, якість і бренд, і, ну... У мене, в принципі, тут всього одна кофта з капюшоном, і я думаю, блін, ну, треба купити. Типа, от того взяла, і я пизда довольна, я вже хочу в ній піти гуля... Гуля... кудись гуляти. А я ще заходила в Ікею, я купила перш за все ой, свічку. А, скоріше за все, це читається як Ємлік. Ємлік.
Jämlik.
Можливо, можливо і ні. Я не знаю, але, типу, це приблизний запах кокосу з ваніллю, тобто доволі такий солодкий запах, але мені сподобалось, і я така, все, беру. Я купила собі свічку, бо я хочу трошки розбавити, типу, цю мою, блядь, квартиру чимось, бо, типу, вона виглядає, ніби я тут взагалі не живу. Тому такого, типу, затишку, трошки атмосфери додати, і так чисто вечором, знаєте, сидіти, запалювати, і так, а ще класно буде пахнути. Блядь, ну, це була охуєнна покупка. А ще заодно я купила отакий набор а, різних предметів для готовки. Це, наприклад, така лопатка. Тут не видно от щипчики. Ось, і ще, типу, ложка, я не знаю, що це, чесно. Бо, типу, мені дуже треба була ложка, але я не могла її знайти. Я побачила набор, і я думаю, типу, блядь, воно лишнім ніколи не буде, особливо така хуйня, бо в мене, типу, все теж воно вдома є. І такі щипчики це дуже зручно, бо, типу, наприклад, якщо щось жарити, можна буде раз-два перевернути, як, знаєте, типу, <laughs> в м'ясо, типу, барбекюшниця, так береш, переворачуєш. Ну, я явно буду жарити не м'ясо, а но взяла. І це, в принципі, типу, все, що я взяла в Ікеї. Ось, але, ну, ребят, я хотіла взяти плед на своє ліжко, щоб, ну, типу, застеляти його гарненько. Но я подивилася, скільки воно стоїть, і я думаю, м-м, я поки поживу без пледа, типу, воно мені не так сильно горить. Ще я там показувала, там, де одна тітка, чи там був мужик, не пам'ятаю, крутили колесо фортуни, нахуй. Я теж відстояла чергу, а це, до речі, було до відкриття нового відділу магазину сто п'ятдесят сім. Можливо, не так читається, я не знаю. Ось, типу, я чесно не знаю, що це за магазин, походу шведський, але я подумала, що ну, ну на халяву, надо брати. Ну, я, коротше, покрутила, я викрутила носки, ребят. Ну, безплатні носки скільки? П'ять пар. Чи тут п'ять штук? Ні, п'ять штук буде тупо. <laughs> Типа, п'ять пар носків чорні. А я якраз хотіла собі чорні, щоб чисто в них шевеляти вдома. Типу, бо, ну, у мене холодно, я сижу, блядь, в кофті, мені холодно. Це, в принципі, все з покупок. Але є одне очень круте, не знаю, як назвати, айтем буде.
Альбом IVE. Мене дуже сильно поплавало на IVE, і, в принципі, я думаю, блядь, ладно, возьму. Плюс ця версія, бля, вона дуже гарна. Типу, прям дуже гарна. Я знаю, що там є ще одна, е, типу, версія альбому з цією фотосесією, і я її теж куплю. У мене в планах її купити сто відсотків, бо, типу, блядь, воно мені дуже треба. Коротше, ну і взяла. І плюс мені дуже подобається сама музика з цього альбому. Блядь, у мене їбанутий гіперфікс на цей альбом. У мене, в принципі, їбанутий гіперфікс на музику IVE. Але, типу, з цього альбому мені дуже подобається остання сама пісня Midnight Kiss. Блядь, это такой разъёб. Це так добре, боже, це, мої вуха були благословені. Типу, реально. Мені подобається дуже заглавка. Хокс, Хокс, блядь. Коротше, X O X Z, типа, охуєнно. Разъёб. <laughs> Блядь, я кажу, мені дуже подобається цей альбом. Uh, мені ще дуже подобається Бібік. Воно на корейській буде, або uh, назва англійською буде Сердечко і uh, Beats. От, типу, теж дуже класна пісня. Прям, блядь, і Dear My Feeling. Блядь, все, там всі пісні охуєнні. Думаю, зараз буде unboxing цього альбому. Я знайшла, як виглядає, типу, прев'ю цього альбому, і, ну, ребят, типу, дуже гарно. Боже, блядь, я щас реально тут укакаюсь. Но знаєте що, я дуже хочу карточку Рей. Ну, типу, ви просто погляньте, вона дуже мила. І зараз ми будемо робити ніжний маніфест, бо в мене навіть є одна картка Рей, вона, до речі, двостороння. Ось. Там було всього, типу, дві таких коробки, і мені прийшлося вибирати. І то я вибрала цю, бо інша була трішечки привідкрита, і я така, типу, ні, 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 ні. Так, перше, що мене зустрічає, це оцей силіконовий брелок. Так, я буду дивитися на цей, на фотографію. Вам казати точно. Силіконовий keyring. Pre-order benefit. <coughs> Да. О, Господи. Давайте ми його відкриємо. Тут, до речі, дуже гарна бумажечка, що разом з тим. Боже, я таке люблю дуже сильно. Дуже гарно. Боже. І отака няшулечка. Ні, ну він прям, він дуже приємний. Типу, така матова текстура. Ой, прям, бля, це імба. Ззаді він, типу, ніякий. Там, походу, карточка виглядає. Сейчас мы это аккуратненько. Вот так. Опа. Опа.
От видно. Чуть-чуть там хто-то під-, підглядує, блядь. Бо смішно, якщо карточка не всередині. Так, перше, тут ідуть стікери. Блядь, як це гарно! Вибачте, я не можу, тут дуже гарне. Я просто дуже люблю ще таку тематику, і, в принципі, рожеве з білим — це саме найкраще поєднання. Боже. Блядь, в мене дуже ще сильне йде естетичне задоволення. Я щас тут такое наделаю. Постер, ребят! Ребята, постер! Ой, а він даже не, не А чотири розмір? А, нет, да, а, нет, а не А чотири, А три. Йобаний в рот, блядь. Боже, я це повішую в себе. Це, блядь, це дуже гарно. Блядь, нет, это, это очень красиво. Блядь, чесно, це, типу, цього разу фізичний альбом пиздец красивий. Та й попереднього разу, типу, Емпатії, Емпері, я не пам'ятаю, як воно правильно вимовляється, теж був дуже гарний фізичний альбом. Я їх теж, звісно, хочу. Так, ой, карточка автоматично повернулася, я, я не бачу, хто там. Блядь, він такий ніжний, він такий... Боже, ой, а де моя? Де моя куколка? Боже, вона така хороша. Ззаді. От прикольно зроблено. I have secret. Блядь. Я, я реально я не можу передати словами, що я зараз відчуваю, тому що, ну, типу, я піздець хотіла хоч якийсь фотобук саме з цією фотосесією, бо це прям роз'єб. Сука, почему у Старши, е, Starship робить своїм групам всього одну карточку, не знаю, як у Monsta X, но у IVE, блядь, в кожному альбомі по одній карточці, мене це дуже сильно бісить. Сука. Скільки альбом стоїть одна карточка. Момент истины. Ебать, я сейчас тут вообще нахуй тройной сальто. Блядь, ебать, манифест работа. Там була чужа якась карточка, но я наманіфестила, і вона сразу превратилася в рей. Ребят, сука, это такой нахуй пул, такий альбом, така музика. Це буде самий улюблений фізичний альбом IVE, думаю. І ще заднік.
Блядь, яка ж вона хороша. Боже, сука, такий шанс маленький, типу, насправді, що випала Перей. Просто я чесно думаю, що отакі карточки, вони просто пиздец дорогі і, типа... Мне очень сильно повезло. Блядь, я... Я не могу. <laughs> Нет, сука, але ж який альбом нахуй красивий, я, я не можу. Це просто... Я буду просто сьогодні його тільки півдня дивитися. Блядь, Ваня. Спасибо, Starship, спасибо, Айв, спасибо всем. Ребята, вы очень хорошо поработали. Я вернулася вже з магазину, і це значить, що я зараз покажу все, що я купила, і скажу, на скільки я потратилась. Скільки я точніше витратила. Е, перший пакет. У мене модний пакет від Uber, який я залутала після концерту T X T, бо їх там безкоштовно роздавали. І в мене ще навіть бутилочка від Uber тепер є, але вона в Україні, блядь. Перший item — отакий хліб, блядь, він дуже добрий. Я прям його обожнюю, я постійно <laughs> тільки його і купую. Не осуждайте женщину, я купила Lipton Iced Tea з- зі вкусом персика. Ну, типу, я, їбать, я так хотіла якогось гамна, вот оно. Далі я купила собі ось такий чай. А якщо не помиляюся, то він з м'ятою має бути, але тут дуже гарне пакування. Прям мені пиздець подобається. І ще від цього ж бренду я взяла собі ще один чай. Вже тут інша коробочка. Ну, ви просто подивіться, типу, воно дуже гарне, типу, ахуєть. А це вже має бути, як я розумію, з корицею чи з чимось і з яблуком, блядь. Я не впевнена, але да. Суміш одразу готова, типу, щоб робити випічку. Бо цей бренд у них прям топ. Це вже буде моя третя така хуйня, я не знаю, як це точно називається. Коротше, мені подобається, що воно називається Цитрон кака. <laughs> Ну, типа, кака, да, реально. Це томатний соус, типа. Чесно, я не впевнена, що це, бо насправді тут пише tomato juice, але, типу, я буду його використовувати як томатний соус, томатна заправка, коротше, оце все. От тут, їбать, полкілограма, нахуй. Не знаю, зачем мені його стільки, але хай буде. Я взяла ice coffee, капучино, Monday and cappuccino is cafe. Коротше, я завжди, завжди тут п'ю тільки холодну каву, бо, ну, я боюся експериментувати і брати ще якусь іншу, тому да. Це перший раз я беру саме цього виробника, бо я зазвичай беру інше, але попробую, вдруг буде ще вкусніше. Так, наступний пакет. Він мене вже побільше.
Отакий пакет з ем ей ем. Це, коротше, азіатський магазин в Stockholm. Я один раз там щось купила, накупилася і думаю, блядь, візьму пакет. Так, положу його на підлогу, бо типу, воно справді дуже важке. Е, яйця. Ну, ребят, ну, треба. Я постійно хаваю яйця. Я люблю жарені, люблю варені, блядь, люблю їх в будь-якому вигляді. Тому, типу, вони в мене мають бути завжди. Філе курки, блядь, що воно тут по-єбанському. Тут майже е, пів кілограма, так, чотириста п'ятдесят грам. Мені зазвичай цього вистачає на тиждень. У мене кілограм картошки тут. Да, вони ж за еко, оце все, і тому, типу, здебільшого тут такі пакування. Але, ребят, ну, там правда картошка. О, угу. У мене ще сир одразу такий натертий, бо, типу, це в триста разів зручніше, аніж е, брати сир іншого формату, типу, бо, ну, просто зручно. Немає якоїсь прямо причини. У мене залишилось всього двоє речей. Я, коротше, щоб пробувати взяти якийсь паштет. Я не знаю даже, з чим він. І останнє це в мене сосисочки. От, мені, отакі, таку упаковку мені приблизно вистачає, типу, десь на два тижні. Тому, типу, купую їх якраз таки раз на два тижні. Це, в принципі, все з моїх покупок. Понятне діло, що я буду ще, типу, докупляти хімію, але я хімію буду вже купляти чисто в будні дні, бо, типу, сьогодні просто був їбанутий вітер, я просто еле дійшла додому з цими пакетами, окей. Вот, і плюс, ну, чекаю поставку денег.
І от оце от все мені обійшлося в двісті шістдесят дві крони, і я десь тут напишу, скільки це приблизно в гривнях.